двісті шістдесят четвертий день в Канаді, нуль третє, нуль третє, двадцять четверте. Чуть не запутався. <laughs> Жартую, цей мікрофон не підключений. Але довгий кабель, і я його планую. Я вчора слухав своє відео, я не чую різниці, чи в мікрофоні, чи без. Плюс оці всі фільтри, фі... ще оце, мікрофон ніби в повітрі, все на резинках. Класна штука для комп'ютера, для якогось серйозного блогера, хто говорить через сіточку. Але поки що я до того не доріс, я ще маленький блогер, записую все на фронтальну камеру і записую все як є. Мені сподобався оцей дріт, легко відчіпається, мікрофон, і я вже завантажив додаток на телефон караоке. Я не думаю, що на телефоні буде воно класно, але я підключу до джей бі ел і тут хочу зробити караоке на паті. Класний мікрофончик, він гарно виглядає, сам по собі такий дорого, багато. Плюс оцього фільтра вистачить, щоб не плювати сильно в мікрофон. І все. Можна ще взяти ту систему цілу, але цього вистачає. І треба буде зробити караоке. Звісно, треба знайти українське караоке, але можна і співати англійське, хто вміє. <laughs> Мікрофончик я відставлю на бік. Щось з ним придумаю. О, так як зразу покажу. На цьому тримачі він був. А цей мікрофончик. Класна, е- класний штатив. Це я примонтував, тут було трошечки інакше, я зняв, поставив це. А ось цей знайшов недавно, позавчора, він, от, він розблоковується в цю сторону, витягується і заблоковується. Ну, він ще, ще більше витягується, само собою. Теж цікавий такий варіант. Тут телефон закручується намертво на болт. Ну, але це, це таке. Менше з тим. Сьогодні в мене неділя. Сьогодні в мене неділя, сьогодні я встав в дев'ять тридцять, по-моєму. Щось я їв зранку чи не їв? Блін. О, ні, зранку я не снідав. Зранку я собі зробив кави і поїхав. І поїхав. Пішов. <laughs> Поїхав. Пішов я сьогодні на роботу. Пішов за машиною, взяв машину, взяв заодно одяг. Взяв одяг в пакет, бо думав, нормальна погодка, прогуляюсь собі. А мороз на дворі, в руки замерз, поки йшов. Е, мусив перекидати пакет в інші сторони. Е, зайшов на роботу, закинув прання і поїхав на роботу. Е, кажу, на роботу. До церкви поїхав, але забуваюсь, ну нічого. Поїхав до церкви, приїхав, е, все по стандарту. Після служби я запізнився конкретно. Після служби на, пішли на каву, поговорили, по, по, це, зустрілись з друзями, поговорили, поспілкувались. Прийшли хлопці, які були на вечірці сорок першого поверху. От люди приходять, потім гоп, я розказую туди-сюди, можна там познайомитися з людьми, е, на рахунок роботи порозпитувати. Прийшли, молодці, посиділи, поговорили, там поспілкувались і цей.
Я був до самого кінця. Сидів, Марія була, з Марією давно не бачились, розговорились. І Марія була з Юлею. І я був до кінця, Марія каже, що вона там мусить бути цілий день, але завезе на цей, Юлю додому. Ну, якщо я кажу, та я завезу, вже нікого немає, я вже лишився сам, Юля, то я Юлю завіз додому, Марія вже лишилася, що буде гнати машину даром. Я її завіз і поїхав, заїхав я на роботу, додому, заїхав додому, забрав все, забрав сноуборд, бо Гаррі мені написав, що він приїжджає сьогодні сюди. Ну, на роботу, має роботу з понеділка. Сьогодні приїжджає, а я вже собі весь коридор заставив. У мене і сноуборд, і все для сноуборда в сумці, і коньки, і, і що тільки не було. І сміття відклав вже, і там ще коробку від цієї Airfry. Ціла машина була. Приїхав, забрав, завіз на роботу, забув прання перекинути з пралки в сушарку. Але нічого, я перекину пізніше. Все те поробив і думаю, їду на секонд. Що сьогодні неділя, треба поїхати на секонд. Поїхав я на секонд, і я сьогодні класно закупився. Оце позаду мене палатка. Намет. Я його так і не відкривав. Я бачу, хтось там дивився. Тут половина і тут половина. Виглядає він е- досить непогано. Tek Gear. Ну, я зрозумів, що це одне і те саме, бо тут на сумці пише теж Tek Gear. І досить великий намет. Я сподіваюся, він в хорошому стані. Е, що там в нього є? Нічого такого. Сітка, все стандартно. На вісім чоловік! Я навіть не дивився, наскільки він. Е, дві кімнати. Дві кімнати дуже класний, мені сподобався. Я не роздивлявся. Намет та й намет. От фотографія. Бо він коштує десять доларів. <laughs> Я навіть не відкривав упаковку. Тут дно, його дуже погано спакували. Я спакую його краще. Я щось, я подумав показати його на відео, тому притягнув до хати, але тут в хаті в мене нема місця, куди його розкладати. На вісім місць. Реально на вісім? Так, чотири з одної, чотири з другої. Та це просто хата. А тут друга половина цього намета. Верх і цей. Е, отак. Взяв цей намет і взяв ще деякі речі. За все я заплатив п'ятнадцять сорок. Це намет десять доларів і п'ять сорок за решта барахла, яке я вже показую. Ну що, зразу покажу, я не стримався, взяв карти. <laughs> Давно я не брав карти. Мені вони сподобались, вони новенькі і вони лонгові, вони блистять. О, навіть в камеру попадає, відблискує гарно, так, з цієї сторони чистюсінькі. Ними ніхто не грав. Це карти від ейч пі.
Я не знаю, що H P карти виготовляє, може, з ноутбуком продавали. От. Але нехай будуть. Я комусь подарую. Я взяв тоді е, давніше карти з, з риболовлею, там всякі гачки, е, рибальські снасті, і подарив одному хлопцю на, на цьому, на вечірці. Питаюсь, о, хто тут рибак? Каже, я рибак, люблю рибалити. Оп, на подарунок карти. І там на кожній карті якась снасть, і хто її там виготовив, в якому році. О, взяв карти. Дуже класна штука. Колодка. Колодка була там з двома ключиками. Два ключика були на, на цьому карабінчику. Я один відчепив, перевірити, чи вона працює. І вона працює, це прокручується, вона від це відкривається. Сталюка така потужна, я не знаю, що це за колодка, але виглядає Master Lock. Ну, Master Lock, хороша фірма їхня. Мені сподобався їхній ключик. Я, я взламую на роботі, не те, що взламую, відкриваю замки. Але цей тяжко буде відкрити, навіть Чакові. <laughs> Хоч він не товчився. Дуже класна колодочка, вона защолкується і ну намертво. Це буде мені якраз до моєї скриньки. А ту на код я буду брати з собою в басейн. Мені дуже сподобалося. Вона прокручується, там такий потужний замок. Ну, оце найкраща колодка. Або буду брати цю в басейн, бо я ще знайшов шорти е, для плавання. І можна брати оцю в басейн. Ну, це досить така потужна. Made in U S A. І вона важкенька. <laughs> Напевно, вона заважила на цілий, на цілий долар. <laughs> Сусідським дітям я був подарував е, ось такі два пістолети. Ідентичні, я не знаю, може то їхні, треба буде запитати, може Ренді здав їх в цей. Е, добре. Бо я перевірив, два працює, ну копія. Такі самі два пістолета. Я спитаю, чи вони мають. Е, ну це я взяв дітям, вони там люблять ці перестрілки робити. Пластикові карабінчики. Раз вже палатка є, і були карабінчики, вони були нові, бо тут ще була бірка. Бірку я викинув, мені папірчика не треба, а оці карабінчики пригодяться, на якийсь шнурок натягнути, ще щось. Потихеньку збираю туристичне спорядження, і це я завезу на роботу. Завезу на роботу. Сподобалась мені оця штучка. Не так мені. Це е, для карточки. Тут навіть інструкція є. Це клеїться на телефон. І, і сюди запихаєш карточки. Я це хочу подарувати Сему. Blue for Life. Ну нічого. Така от штучка. Просто клеїться на телефон. І сюди запихаєш карточки, такий собі модифікатор для бампера. Я думаю, що йому це пригодиться. Бо воно ще навіть е, ніхто не здирав цю наклейку.
Настільні ігри, board game. В Наді є ось така от гра. Вона дуже класна тим, що от є обруч на голову і туди вставляється карточка. Дуже зручна штука, бо не треба нічого малювати, видумувати. Е, є, от, наприклад, от одіває кожен собі оцю таку корону і вставляє сюди карточку. Так, де воно там є, щоб я нормально став. Вставляє карточку, і ніх... він не знає, хто він, а йому мусить пояснювати, хто це. І тут головне, що і фішки якісь є, я таких в Наді не бачив, до речі. Якісь фішки, знаки питання. І годинник. Годинник і скільки часу є на оце задавання запитань. І інструкція, звісно, купа різних карт, печенька, хто що є, молоток. Цікаво, можна, звісно, треба буде знайти мені ще якийсь блокнотик з грубим папером, де ми самі будемо писати слова. Е, і це би було дуже прикольно. Ця гра мені дуже сподобалася. Плюс ще є одна гра. Е, Speak Out. В мене така вже є одна, і це буде друга. Мені сподобалось тим, що тут е, воно все запаковане, оці от обручі, що <laughs> рот відкривати. Плюс так само є годинничок і, і, і карточок купа. У мене вже одна така є. Я, я ту гру е, спакую всю в одну коробку. Щоб все було в одній коробці, і буде набагато просто більше цих тримачів. Отака от штука. Взявши таку гру. Все, ніби по секунду все. Небагато і недорого. Зразу скажу, я от е, на роботі викидав сьогодні сміття, пляшки, і знайшов ось такий от е, Air, Air Hockey. Він був розвалений, все було окремо. В кульку просто все було окремо, ці пластики бокові, все було розвалене, і от внизу вентилятор був вирваний. Він комусь вирвав, хтось його вирвав, батарейки були, то батарейки вони тут були в комплекті. І дротики були повиривані. Я сьогодні напартачив конкретно, я мив запчастини до, до гарячого фонтанчика. Вони от розбираються все, і ось ці всі запчастинки розбираються. Ця трубка, вона складається ось так. І оцей обруч, він був тут. Ось це було тут, це було складене. І я думаю, ну акуратніше це. Я відкриваю і потягнув, і оце тріснуло мені. Добре, що тріснуло не ось це, не, нічого такого, а ось тільки ось це. Це я вже акуратно пропаяв з внутрішньої сторони, тут шоколад не попадає. Я паяльничком насічки зробив і пропаяв гарячим пістолетом. Тепер воно гарно тримається купи. Ну, буде одна насічечка. Так як я перфекціоніст, воно буде мені гризти чуть-чуть, але нічого страшного, переживемо. І поки я це все робив, зібрав оце докупи і все працює.
Все працює, я пробував брати нові батарейки. Е, потужності небагато, але оце вже е, шайба парить. Вже можна, вже можна грати. Ну, відчувається, що звідси вітер дує, і вона вже не так, як без вентилятора. До речі, як, як буде? Ну, вона зовсім не їде. Без вентилятора, само собою. А з вентилятором вже працює. Діти будуть ганяти це. Ну, класно, класно. І цей апарат візьму на роботу, вже як буде машина. Треба знову буде відкласти цілу купу речей. Ох. І знов відео виключилось мені на півдороги і не дозаписував, бо не дозаписав, бо забита пам'ять телефона. Нічого страшного, переживемо, треба буде скліпати. І буде всередині відео легенький стрибок. Ну, нічого страшного. Е, якраз е, закінчив на секунді. Секунд я добув до кінця, бо була Оля, була Оля, була Саша, е, Артур був також. І я їх всіх вирішив підвезти додому, що вони будуть, як Артур каже, на автобус. Ското восьмий, восьмий номер, ското восьмий. <laughs> От, і що вони будуть бавитися з автобусом, так що я Артура підвіз е, до Сітрейна одного, Сашу підвіз до другого Сітрейна, а вже Оля сіла зі мною, ну як поїхала далі зі мною до мене, бо Артем просив переноску. Просив переноску, бо в них машина не заводиться. В них є підігрів піддона, він думав, що може масло замерзло. Ні, я сумніваюся, що масло замерзло, це просто розрядився акумулятор. Е, бо ми пробували, пробували завести, а вона ще фари світились туди-сюди, але вже закрити машину не хотіла. Закрило її фактично, але вже явно, що це акумулятор. Ну, в основному акумулятор розряджається. Тим більше Оля на ньому не їздила на тій машині, і кілька днів був мороз, бо вона ще вчилась. І ось таке. От. Треба взяти їм зарядне і акумулятор зняти додому, собі вдома спокійно зарядити, не бавитись тими всякими прикурками від іншої машини, не псувати машину ні собі, ні комусь. Зарядити вдома і цей. Після того я поїхав ще, заїхав на роботу. Так, я поїхав зразу на роботу, я, поки забрали переноску, я забрав речі з секунда сюди, а то, що треба було на роботу, забрав ще, ще в багажник запхав. Заїхав на роботу, поставив машину, е, забрав, речі перекинув, е, речі перекинув в цей, в сушарку з прання і поїхав до, пішов додому. Вийшов я йти додому і згадав, що я не взяв хліб. А сьогодні в мене в планах було приготувати е, смачненьку вечерю. Картопля фрі, само собою, і картопля з беконом і яйцем. Ух.
Sorry. З кар- з беконом і яйцем. І я мусив вернутися, взяв хліб, у мене хліб вже був в холодильнику там на роботі. Новий не хотів купляти, треба старий з'їсти. І цей, прийшов, так собі і зготував. Ідеально вийшла канапочка, вісім хвилин вистачає, щоб підсмажити яйце, бекон і хліб разом, вісім хвилин запікання. А от картопля фрі, там є air fry, і воно мені не дуже подобається. двадцять хвилин і картопля не готова. Запікання треба брати. Мені здається, Катя теж брала собі запікання. І воно буде краще. На, на другий раз я попробую запікання. Тож таке от. Повечеряв смачно. Зараз а, запаяв оцю штуку. Якраз приїхав Гаррі. Поки я вечеряв, Гаррі приїхав, привіз свої речі. І теж пішов, я помив за собою все і пішов собі оце паяти, робити, зробив оце хокей, шоколадний фонтан підпаяв. Та, треба буде, треба буде доробити. Треба буде доробити вже, нехай буде до кінця. Тут воно гарно, і оце треба буде доштампувати. Я візьму пластик з пляшки, можна взяти, гарнесенько підшліфувати, зроблю. Дурну собі роботу придумав. І то головне, думав краще та акуратніше, і то і, і не вийшло. Все, на сьогодні все, йду я відпочивати, тут ще трошки приберу, як завжди, біля дванадцятої спадки. Гарного, легкого робочого тижня!